Доброго дня, любі малятка, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами чудову казочку про велетня, який прокинувся. Щоранку Лесикова мама біжить на роботу, а Лесик залишається з татом, який працює вдома за комп'ютером. Лесик ніколи не сумує, адже в нього багато цікавих занять та іграшок. Він залюбки бавиться ними разом із друзями та зі своїм улюбленим іграшковим дракончиком Діду. Але все одно Лесик завжди чекає вечора, коли мама повернеться з роботи і розповість йому дивовижну історію про те, які чарівні пригоди трапилися з нею дорогою додому. Ось одна з них. Послухай, Лесику, яка пригода зі мною трапилася. Виходжу я сьогодні з офісу, поспішаю додому, до тебе, і раптом вулиця піді мною почала підніматися, мов гірка. Усе навкруги посипалося донизу. Будинки, машини, ящики з яблуками, візочки з морозивом. Щинився галас, люди стали хапатися за дерева та стовпи, щоб не впасти. Я теж ухопилася за світлофор. Зненацька стемніло, ніби щось затулило небо. Дивлюсь, а вгорі величезна заспана голова. Просто велетенська. Я як закричу: "Не чіпай мене, мені додому треба до сина Лесика, а я тут на світлофорі гойдаюся через тебе". Велетень здивувався і простягнув своє здоровенне лапище прямісінько до мого світлофора. А що я такого зробив? Я просто спав і нікого не чіпав. Велетень підставив мені здоровецького пальця, і я сіла на нього, як на лавку, та й кажу: Я йшла собі додому вулицею, а виявляється, що це ніяка не вулиця. Виходить, що це ти, здоровенний сонний велетень. Я тут щодня ходила, автобусом їздила, бачила, як тут землю копали, дерева саджали, будинки будували. Як ти взагалі примудрився заснути під містом? Не було тут ніякого міста. Я приліг на галявині та й заснув велетенським сном. Тобто дуже надовго. Зазвичай протягом велетенського сну зима й літо змінюють одне одного сотні разів.
А, я потроху почала розуміти. Тож, поки ти спав, ти встиг обрости землею, деревами та кущами, люди звели тут місто, по тобі проклали вулиці, стали їздити машини, а тобі все байдуже, спиш собі велетенським сном. Але тоді, що ж тебе саме зараз розбудило? Лише одна річ може розбудити від велетенського сну. Велетенський голод, відповів велетень і зиркнув на мене голодними очима. Аж тут щось як загуркоче, немов усі машини одночасно ввімкнули свої сигналізації. Вибач, сказав велетень. Це у мене в животі бурчить від голоду. Я залюбки з'їв би пів неба хмар. Хмар? А я злякалася, що ти з'їсиш мене. Як? Ти ж не їстивна. Ми, велетні, харчуємося хмарами. І велетень проковтнув найближчу хмарину. Гм? Я десь читала, що велетні можуть їсти каміння, але хмари? Мене взяв сумнів. Хіба вони поживні? Ось поглянь. Я дістала із сумки яблуко. Ось це їжа. Велетень уп'явся очима в моє крихітне яблуко і зареготав так, що всі автобуси затанцювали. Ха-ха-ха-ха-ха! Я навіть не можу вхопити це пальцями, така вона мініатюрна твоя їжа. А от хмари великі, ними можна наїстися, і вони різні на смак. Сонячної днини, як торти й тістечка, а похмурої, як гамбургер. Розові хмари гострі, розбурхують апетит, але потім у животі від них грім і блискавки. А надвечірні, як ось ці, велетень показав на небо, мають персиковий смак. Він піднявся на повний зріст, роззявив рота й почав їсти хмари. Спочатку запихав їх собі до рота пальцем, потім витягнув із кишені велетенську ложку і став нею загрібати. А на десерт відламав від будинку водостічну трубу і випив останню хмарину, немов через соломинку. Раптом очі його округлились.
Ох, одна хмара була зіпсована. Вона застрягла у мене в зубах. Велетень роззявив рота, а там у зубах застряг літак. Пасажири перелякано визирають в ілюмінатори, а пілот їм каже: "Шановні пасажири, наш літак здійснив посадку в роті у велетня. Будь ласка, не виходьте із літака. До землі ще дуже далеко, а в роті велетня гуляти заборонено. Поки ми чекаємо посадки на землю, вам принесуть сік і морозиво. Дякуємо, що подорожуєте нашими літаками". Я миттю зателефонувала рятувальникам, і ті з такої оказії прислали поліцейського на драконі. Вони прилетіли і витягли літак із велетенських зубів. А велетень так і сидів, роззявивши рота. Адже в його часи ніяких літаків не було. "Ну, все, – кажу я велетню, – ти наївся, усіх врятували, а я побіжу. Мені додому треба, до Лесика. А велетень відповідає: "Хочеш, я донесу тебе?" Велетень підхопив мене і посадив собі на вію. Він мене несе, а я розгойдуюсь на вії, як на гойдалці. Тільки шлях наш був дуже короткий, бо ми одразу опинилися на місці. Велетню для цього знадобився лише один крок. От би мені так. Я з'їхала з велетенської вії, наче з гірки, прямісінько до нашого під'їзду. А велетень вирушив за місто наїдатися хмарами, щоб знову залягти спати. А то він не додивився свій велетенський сон.